Вітаю вас, шановні наші глядачі! В ефірі інформаційно-аналітична програма «Фатальне танго» і я її ведуча Антоніна Гнатюк. Наша програма створена задля здобуття істини, правди та справедливості, головним напрямком якої є незалежні журналістські розслідування, а героями – кримінальні авторитети, відомі політики, чиновники та не менш цікаві вам персонажі. Наша проблема не в відсутності сну. Наша проблема в тому, що ми не знаємо, ради чого прокидаємося вранці. Знаєте, є одна проста істина. Якщо людина дивиться не під ноги, а на зірки, то вона здатна набагато на більше, ніж сподівається. Отож, любі мої, щодня збирайте сонячні проміння в свої долоні і роздавайте всім своїм близьким та рідним. Вже котрий рік поспіль ми мріємо про гарне майбутнє. А чи в курсі ви, що в той час, коли ми просто сидимо і мріємо, наш час безжалісно спливає? Наше життя витрачається на несенітниці і незрозуміло що. Я хочу нагадати, що жоден з нас, так само як в комп'ютерній грі, своє життя не проживе ще раз. І секрет здійснення будь-якого нашого бажання дуже простий. Ніколи ні від кого нічого не чекай, бо вся відповідальність за твоє існування лежить тільки на твоїх плечах. Лише вчинок щось здатен поміняти. І якщо особисто ти не почнеш діяти вже сьогодні, то все залишиться таким, як є. І тільки об'єднавшись, і тільки командою, щодня і щохвилини, ми всі разом повинні йти до своєї мети, до своєї цілі та мрії. Не можемо йти, то будемо повзти. Але перемога дійсно буде за нами. Я, як ніхто інший, вас зрозумію та буду повністю з вами згодна, коли ви скажете, що важко знову повірити. Так, знову повірити дійсно дуже важко. Але запевняю, це можливо. Скажу більше, що ризик чергової помилки неймовірно великий. Та вовка вбоятися, в ліс не ходити. Це по-перше. А по-друге, для того, щоб перестрахувати себе цього разу, то нам доведеться уважніше придивлятися до об'єкта довіри. Красою людини я вважаю красу душі, благородність думок та вчинків. А зовнішність, статус чи банківський рахунок – це лише тільки фантик, який вже наступної миті може потрапити до сміттєвої корзини. Сьогоднішній герой нашої програми швидко вибрався із грязі в князі.
Але тим князем стаючи, він не зважав на те, що статус князя він не вічний, вічна багнюка, яка залишиться на ньому назавжди. У цього персонажа три обличчя: те, яке йому приписують, те, яке він сам рекламує, і те, про яке мовчить. Воно і є справжнім. Отож, тема сьогоднішнього випуску – смачний тальнівський коровай для російського перевертня в погонах. Мовчан Володимир Петрович народився 1 квітня 1951 року в селі Криві-Коліна Тальнівського району Черкаської області в сім'ї хліборобів. Після закінчення школи в 1969 році був призваний до лав Збройних сил СССР. Під час служби був переведений до Уралу, де й закінчив середню спеціалізовану школу МВС, місто Єлабуга, Республіка Татарстан. Пройшов тернистий шлях від рядового міліціонера до полковника у 2001 році. Пішов у відставку з посади начальника управління Державної інспекції безпеки дорожнього руху Головного управління МВС Російської Федерації у Пермській області. Нашому перевертню в погонах Росія відзначила активну позицію. Пан Мовчан живе по простому принципу «гроші не пахнуть», тому для свого особистого збагачення методами не нехтує. Пермська область свій час просто зідригнулася від тальнівського апетиту. Проте російські покровителі до пана Мовчана поставилися з розумінням. Цитую: «Мы сами виноваты. Ну пусти свинью на стол, і скатерть всю обгадит». Проколовся Володимир Петрович на отому фонді життя, який довгий час очолював. Весь збір коштів, який збирав для будівництва онкологічного центру, все докупи та й затовхав собі до кишені. Після такого гучного скандалу наш сьогоднішній герой рівно за 24 години опинився в себе на батьківщині, в рідних та до болю знайомих Кривих Колінах. А потім тривала депресія та подавленість. Шановному здавалося, що це кінець життя. Проте ні. Це був лише крутий поворот. В Україні його біографія стала ще яскравішою. Для початку я хочу відзначити, що вагомим особистим внеском у зміцнення патріотизму і поваги до історії українського народу та відновлення об'єктів історико-архітектурного комплексу резиденція Богдана Хмельницького в місті Чигирин для тальнівського князя стали кумівство та дружба з екс-президентами України Віктором Ющенко та Леонідом Кучмою, за що і був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня в 2009 році. Мовчан активно підтримував на виборах і впродовж всього терміну президента України Ющенка, за що і був нагороджений золотим годинником. Проте прийшла нова мітла, яка мела по-новому на свій лад. Довелося терміново перефарбовуватися з помаранчевого в блакитний. Тому цілком зрозумілим стала нова форма поведінки шановного. Після Ющенка, щоб зберегти своє майно, він почав підтримувати партію Януковича, партію регіонів. На всіх мітингах тальнівський князь відхрещувався від Росії, називаючи росіян окупантами, загарбниками, вбивцями, а Путіна гнійником, якого мали незабаром розкрити як паразита на здоровому тілі. Влада Донбаса заможна, тому могла собі дозволити активно робити систематичні грошові вливання шокуючого розміру на особистий рахунок Володимира Петровича.
А додатковою премією були кошти на утримання офісу їх партії в Тальнівському районі. Коли в країні почався переворот, Мовчан зрозумів, що можуть і до нього дійти і пригадати його зраду. Він знову спірвав того пензля, цього разу фарбувався в націоналістичні кольори – червоний та чорний. Він все ж таки вмудрився за тиждень до окупації Криму всі свої активи перереєструвати на свою нещасну дружину. Так, я не помилилася, саме нещасну. У колишнього офіцера всі члени сімейства потерпають від його жорстокості, диктаторства і тиранства. Мої слова добре підтверджує той наступний факт. Від довготривалих фізичних та психологічних знущань рідний син Мовчана зненавидів свого рідного батька та замовив його смерть у кілера, який виявився близьким знайомим Володимира Петровича. Після цієї ситуації молодший Мовчан просто зник. Місце його знаходження невідоме і по сьогодні. В своєму інтерв'ю Володимир Мовчан найчастіше говорив, наскільки поталанило Тальнівському краю з таким діячем, як він. Бо саме його вчинками пишатиметься не одне покоління. Розповідав, що понад усе прагне залишити по собі слід, який би в майбутньому не зміг переплюнути б ніхто. О, думаю, що саме так і буде. Особливо після такого майстер-класу для молодого покоління. Я маю на увазі наступні епізоди. Почнемо, мабуть, з того маршруту Криві-Коліна Умань, який нібито тричі на день ходить по маршруту. Пан Мовчан розповідає, що це він купив отой автобус. Насправді, цей автобус куплений за кошти Януковича. Далі, за окривавлені та брудні кошти, наш герой сьогоднішньої програми разом з Антоном Яценком будує в селі дві зупинки. Далі що відбувається? Наш герой сьогоднішньої програми за брудні та окривавлені кошти будує в селі дві зупинки. Та разом з Антоном Яценко кидають на кошти на 2 мільйона гривень Володимира Кокодзея. За його рахунок освітлялись вулиці. За будівництво 4 мостів та облаштування цвинтаря наш грязьовий князь також розраховуватись і не збирався. Перейменовував вулиці, збагачував духовність кріпосних та окультурював земляків. За колишні брудні послуги йому допомагав його кум Віктор Ющенко. Виглядали ці дикі епостасії в вигляді журнала «Психологія і суспільство» та книжки «Криві коліна, крізь терни та роки». Наступним етапом цього майстер-класу було будівництво сільської школи та будинку культури. Пан Мовчан через це будівництво відмив через підрядчиків по нехитрій схемі більше мільйона гривень. А пристрасть до будівництва отих унікальних і розкішних церковних храмів з'являється лише через відкуп, так мовити. Відкупляється, шановний, від своїх особистих гріхів. Я говорю про оті загублені душі, які він загубив в онкоцентрі Пермської області. Завдяки російському бізнесу, який функціонує і на сьогоднішній день, апогеєм дії Мовчана стало те, що він організував банду, за допомогою якої переслідує мирне населення Черкащини. Мовчаном організовані і сплачені банди, які зорієнтовані на актуальний та прибутковий бізнес України. Адже на АТО сьогодні не заробляють тільки ліниві. Винагорода серйозна – нерозмитнені автівки, які нині користуються великим попитом та за яких ціна досить незначна – від 2 до 5 тисяч доларів.
Серйозна зброя та важкий наркотик. У своєму селі Володимир Петрович влаштував рабовласницький бунт. Тих людей, хто опирається його думці, висловлюючись на його сленді, просто заганяють безвісти. У районному центрі Мовчан організував банду однодумців, яка під його особистим керівництвом влаштовують беззаконня, розбої, дерибанять родючу землю Черкащини та віджимають живі та перспективні підприємства. Самим останнім свіжим та яскравим хітом його гопництва стала одна цікава п'єса Жашківщини «Жертва китайці», трофей 420 тисяч євро. На своїх гектарах тальнівський князь вирощує різні сільськогосподарські зернові культури. Головним джерелом заробітку є виробництво соєвої олії, яка разом з відходами імпортується до Китаю. Ціна досить велика – 3,5 євро. Урожай 2015 року видався досить щедрим, але мовчанівська жадність і голодний комплекс дитинства взяли верх. Володимир Петрович заручився підтримкою одного афериста по кличці Доц, який щоразу за величезні гонорари, ті самі російські рублі, фальсифікував та проводив через таможню документи на лжепоставку продукції. Починали дурити китайців потихеньку, тобто з наростаючим темпом. На той час, коли замовник почав здогадуватись про мовчанівські афери, залишався останній транш. Проплату Китай перерахував в розмірі 420 тисяч євро, за які цього разу не одержав жодної літри соєвої олії. На жаль, не було надано змоги перевірити той факт, що дана партія продукції сьогодні зберігається на одному із жашківських зернових складів, номер якого 44. До речі, за зачиненими дверима саме цього зернового сховища Мовчан і його братки полюбляють навчати розуму в нічний час тих елементів суспільства, які не йдуть на контакт. Як кажуть в народі, бивших ментов не бувають, бо саме представники цієї професії свої психологічні та професійні навики здобувають навіки. Саме через ці вподобання наш перевертень в погонах полюбляє бджолиний яд не тільки на сніданок, а й в якості отрути для друзів. Успішно практикував свої таланти невгамовного пасічника пан Мовчан на своїх друзях-зрадниках, які лише одного разу відважились сказати на чергові космос бажання доленосне ні. Особливо легко було тому, що наш герой дуже добре знав про страшенну алергію, практично родича, на бджолиний яд. А от колишньому бізнес-партнеру якось не поталонило. Після того, як бідолашний відважився все ж таки розділити свої активи, його просто холоднокровно знищили. Нібито просто за те, що померлий замахався на життя його синочка. На відміну від попередніх друзів, екс-губернатор Черкаської області пан Черевко виявився обачнішим, він не відмовляє Мовчану, а навпаки, час від часу балує шановного різноманітними щедротами, останній з яких має вигляд цілого котеджного селища в Криму. В лічені хвилини, окрім самих котеджів, до рук нашого грязьового князя потрапляє 50 ділянок, кожна вартістю $500 000. Проте найшаленішою пристрастю для нашого сьогоднішнього персонажа є ігри в насилля та війну.
Ось через ці вподобання важливим напрямком діяльності для нього став Центр військово-політичних досліджень «Алмаз Антей». Із зібраної інформації найбільш зацікавили мене наступні спецпроекти, які зараз дуже активні. Перший – «Алмаз Антей». Ціль – задоволення потреб російської держави в озброєнні і військовій техніці противоповітряної оборони на користь обороноздатності і збільшення об'ємів зовнішньоторгівельної діяльності. Другий – Сталінград. Цей спецпроект присвячений одному з героїчних періодів історії, а саме битвам у Великій Вітчизняній війні за Сталінград. В рамках спецпроекту йде збір та аналіз даних, присвячених даній темі, задля аналізу та вдалої стратегії сучасної війни. Третій. Мы несем Андреевский флаг. В рамках спецпроекту проводиться систематизація актуальних даних по флоту. Він присвячений військово-морському флоту Російської Федерації. У нім систематизовані довідкові дані про стан, склад і перспективи розвитку російського флоту. Шановні мої глядачі, ось саме таким смачним та злачним короваєм виявилося містечко, яке на перший погляд нічим не примітне. Я говорю про містечко Тальне Черкаської області. Жити означає мінятися. Мінятися означає дорослішати, а дорослішати означає невпинно власноруч творити себе самого. Бо, як всім нам добре відомо, що наше життя – це і є нескінченна боротьба. Але, на жаль, улюблений принцип української нації «моя хата з краю» – це принцип боягузів. Скажіть, хто відповість? Ну чому ми, українці, так боїмося невідомого майбутнього? Коли ми вже зрозуміємо, що будь-які зміни завжди з собою несуть нові перспективи, нові пропозиції і нові яскраві будні? Нас щоденно з голубих екранів зомбують гучними лозунгами, а народ в цей час кричить свою теорію, що це повний провал та крах для держави, що те, що відбувається з Україною в останні роки, можна порівняти лише з тим, як ми всі разом, взявшись за руки, провалюємося в пропасть. Мабуть, такі порівняння дійсно дуже влучні. Та, любі друзі мої, чому цього разу нам всім разом не спробувати полетіти? Що ми втрачаємо? Ми ж народжуємося із криком, помираємо зі стоном. Тоді нам залишається лише одне – жити посміхаючись та легко. Зараз я хочу нагадати кожному, хто бачить та чує мене. І я знаю, що ми ще не забули і добре знаємо, що не даються нам такі випробування, з якими ми не впоралися б. І якщо ситуацію ми не можемо змінити силою, ми розумом змінимо відношенням до неї. Дорогий українець, не кричи, не репетуй, краще говори пошепки. І тоді матимемо менше брехні навкруги. В кожній своїй програмі я ділюся з вами своїм життєвим досвідом. Я між стрічок вам сигналізую, що шепіт є найгучнішим криком душі. Люба моя Україно, ти нарешті повинна зрозуміти, Що лише спокійна свідомість та холодний розум придатні до чітких, продуктивних та грамотних реформ. Дороге моє суспільство, до нас відносяться рівно так, як ми того дозволяємо. Ми можемо собі дозволити бути вибором, причиною, пріоритетом, але ніколи варіантом. Я з вами не прощаюся. Найцікавіше попереду. Бажаю вам гарного настрою та мирного неба над головою. З вами була програма «Фатальне танго» і я, її ведуча Антоніна Гнатюк.